Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні того часу, як Ісус був у Витанії, в домі Симона Прокаженого, як був за столом, підійшла жінка з алябастровою посудинкою щиро дорогоцінного нарду, і, розбивши посудинку, вилила йому на голову. Деякі обурилися й говорили між собою: навіщо така втрата мира? Та ж його можна було продати більш, ніж за 300 динарів, і гроші дати бідним. І вони ремствували на неї, але Ісус сказав: лишіть її, чого її непокоїти. Вона зробила для мене добрий учинок, бідних, бо ви завжди маєте собою, і коли захочете, можете їм добро чинити, мене ж не завжди маєте. Що могла, те зробила, вона заздалегідь намастила моє тіло на похорон. Істинно кажу вам, по цілім світі, скрізь, де тільки буде проповідувати це Євангеліє, оповідатимуть і те, що вона зробила на пам'ятку про неї.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Вчора ми святкували свято Стрітення Господнього, і ми читали, що праведний Симеон зустрівся у храмі з Ісусом, взяв його на руки і відчув, що він досягнув мети свого життя, що він зустрів Господа. І ця зустріч принесла радість, ця зустріч принесла надію. В сьогоднішньому Євангелії ми знову читаємо про зустріч. Приходить жінка з алябастровою посудиною до хати, до дому Симона, розбиває посудину і виливає миро дорогоцінне на голову Ісуса. Миро дорогоцінне, 300 динаріїв – це великі кошти. За ці кошти можна би було купити будинок, тобто це є заощадження жінки. Вона вкладала в миро. Та й кожен з нас щось хоче вкладати, гроші, чи в бізнес, чи в дітей, чи ще кудись, вона вкладала в миро.
І вона приходить до Ісуса, розбиває цю посудину і виливає це миро на його голову. Учні починають ремствувати, напевно, особливо Юда, який зрадив Ісуса за 30 срібняків, каже, навіщо така втрата, адже можна було продати це миро, гроші роздати бідним, і тоді би було набагато більше користі. Вони говорили про бідних, але забули про Ісуса, який був біля них. Мати Ісуса – це є найбільше багатство. Ця жінка, виливаючи це миро, вона розуміла, що вона тратить багатство, що вона стає залежна від Ісуса, від Господа, бо вона визнала, що Він є моїм Господом, що Він є моїм Спасителем. Якщо повернутися до Старого Завіту, то ми бачимо, як вибирали короля, що робили? Брали ріг баранячий, наливали туди мира і, як проголошували королем, виливали йому на голову. Жінка зробила це саме. Вона для себе проголосила його королем. Вона почала жити вже в Царстві Божому. Вона доручила, повністю віддала все своє життя Богові. Вона не переживала, що буде завтра, бо вона знала, що вона вже живе в Царстві Божому. Вона повністю довірила своє життя Ісусові. Деколи і ми повинні призупинятися і згадувати про цю жінку, і себе питати, чи я проголосив Ісуса царем мого життя, чи я Його запросив у своє життя, чи я живу у Його царстві, чи я користуюся тими духовними дарами, якими мені дає Господь, любов'ю, миром, спокоєм, радістю, добротою, щедрістю, чи я їх використовую правильно. Ми повинні застановитися, де я сьогодні знаходжуся, де є Господь, чи я є з Богом, чи ні. Якщо ні, скоро почнемо Великий піст, і Великий піст – це є добра нагода зупинитися і призадуматися над своїм життям, призадуматися і покаятися у своїх гріхах, побачити свої гріхи, бо побачити свій гріх також дуже є важко. Тому що деколи здається, що це є частина мене, що я роблю правильно, але насправді я роблю гріх. Тоді треба що зробити? Треба себе дослідити, сказати: Господи, це є гріх, я каюся з нього, дай мені сили більше не впадати в нього, будь зі мною, будь господарем, будь царем мого життя. Я тобі довіряю все моє життя.
Як співаємо в часі посту, двері покаяння відкрий мені, життєдавче. Відкрити двері покаяння – це відкрити двері для Ісуса, це запросити Його в своє життя, як зробила ця жінка. Однак учні Ісуса ще тоді до кінця не зрозуміли, хто є Господь, чому Він є тут на землі, чому Він прийшов, яка його була місія. І тому Юда поставив на перше місце якраз цих 30 срібняків, щоб продати Ісуса. І він вибрав через це царство темряви. Отож, вибираймо Царство Боже. Хай Господь Бог нам у цьому допомагає, хай освічує нашу життєву стежину, що ми бачили всі перешкоди, щоб ми з Ним оминали їх і прямували гідно до Царства Божого. Амінь. Слава Ісусу Христу!